Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Sweet Citrus. Дуже давно не було відео, майже два місяці. Зі мною все добре, просто зараз такі обставини, що вкрай рідко можу зайти, щось познімати, щось показати. Отже, <laughs> що хочу я вам показати сьогодні? По-перше, це я хочу показати вам стан теплиці, стан рослин. Якщо люди, які заходять до мене на канал, думають, що я буду показувати там красу, я, типу, підготовлююся, там і так далі. Ні, я показую, яке. Я показую правду, тобто в якому стані рослини, в якому стані теплиця, тому що це дуже важливо. Бо от зараз конкретно по теплиці ви можете спостерігати досить велику кількість листя. По-перше, це скидається листя, яке було пошкоджено осінню, влітку, щось підгоріло, щось десь впало, там конденсат якийсь і так далі. Особливо у мене в цьому році теплиця, от конденсат падає на кінці листочків. І, відповідно, відповідно, потім цей листочок відпадає. Нічого я з цим не зроблю, тому що, ну, на жаль, температура в теплиці не надто висока і конденсат збирається. Зараз, до речі, от він декілька днів просох повністю. От. Також скидаються пошкоджені листя, підрізані листя, листя, які були з хлорозом, і це нормальна ситуація на даний момент. Якщо у вас обсипається там листя минулорічної там ще зими, весни, і ви думаєте, блін, у мене страждає там рослина, вона пропадає, вона хворіє. Ні, насправді це просто оновлення, весняне оновлення листя, тому що рослинки починають вже пробуджуватися, у них починається їхня біологічна весна, і вони потрошку тягнуть поживні речовини з пошкодженого листя, тому що це природа і все саме оновлює. Також хочу зазначити, що за півтора місяці сталося дуже багато опадів плодів, скажімо так, тому що ну, я просто фізично не встигаю там зайти, щось зняти, провести якусь дегустацію. Тому плоди опадають, батьки просто їх підбирають, кладуть у горщики в очікуванні мене, коли ж я вже це все зніму, там проведу дегустацію, розріжу і так далі. Тому що сьогодні, мабуть, я вам покажу самі рослинки, що у мене по плодам повідпадало, що у мене як себе почуває. А незабаром будемо проводити деякі дегустації. Отже, один невеличкий плодик в світі відвалився, другий ще й досі тримається і досі він зелений. Що дуже цікаво, тому що перші плоди світі достигли ще до Нового року, а ці два, ну цей вже стиглий, а цей ще зелений досі. І рослинка починає пробуджуватися, я не знаю, то я ще не покажу вам, ну ось буквально сфокусую, ось. Починаються прирости на рослині, відповідно весна, тобто є ймовірність, що рослинка просто починає, продовжує ростити цей плодик. Також що, апельсин фрагола на вході у мене. Повідпадали вже всі плоди, до речі, різниця у плодах Було чи шість, чи сім плодів, чи п'ять, я не пам'ятаю вже, бо вони поступово відпадали, їх там використовували, але тим не менш, чим менше плодів, тим вони крупніші. Що у нас тут? А тут у нас Танжела Углі. Величка моя конячка. Раніше стояла всередині, в середньому ряду, зараз переїхала сюди на край. Чотири плоди відвалилося, два ще висить, один вже знімали повністю стиглий, батьки забрали, тому також вже потрібно провести дегустацію, да розвантажувати рослинку, тому що також вже починають набухати бруньки. Поряд у мене стояв надоркот. Надоркот, у якого було дуже багато листя, ну, от в такому стані. Це одна із тих рослин, яка постраждала через полив поганою водою водопроводною. Всі листя повністю осипалися, але, тим не менш, по всій кроні починають проростати бруньки. Причому, як такових відсушень гілок нема, тому, в принципі, це означає, що рослина почуває себе добре. Тобто, нема проблеми з кореневою. Є лише проблема та, що була дефектна по листю візуально. Що тут ще цікавенького пройти? Лаймкват Таверес подостигав, вже навіть жовтішає. Треба його також знімати. Він ще не прокинувся, але на ньому плодів купа-купа. Хоча рослинка, ну, зовсім невеличка у мене. Що у нас тут? Це, якщо не помиляюсь, у мене планеліна приїхала на цю частину. Також уншиву вже давно достигли, дуже давно. Але я просто заходжу, я ну, не можу зняти ні дегустацію, ні порівняння. Сподіваюся, от найближчими днями я це все зможу зробити, познімати, показати. Планеліна вже готова дуже давно. Що у нас тут поряд? Так. Амоа вісім. Якщо пам'ятаєте мою величезну Амоа вісім, вона майже в потолок впиралася рослинку. Я її вкоротив, пообрізав. І ось дивіться, наскільки рослина хоче рости, не дивлячись на те, що в теплиці в основному плюс шість, плюс сім градусів, масово вона росте. Тут щеплення, так, я зробив з цієї рослини також дерево-сад. Обов'язково пізніше в окремому відео розкажу про всі дерева-сади, як вони себе почувають і що з ними відбувається, з новими деревами-садами особливо. Примасоль, моя улюблена мандаринка. І що тут хочу сказати? Шкірочка вже м'якенька, можна знімати, але відкрию тайну, я вже давно почав знімати ці плоди. Отже, що, я заскокую в теплицю, хватаю саме примасоль, один плодик, і несу його своїй коханій дружині. От. Тому якось так. Далі у нас мандарин Денсі. Достиг, все добре. Не дивлячись на те, що також з ним була велика проблема по листю, він виростив плоди і також набухають бруньки. На відео цього буде не видно, але я це все бачу. Далі за ним у нас стоїть спіноза. Дивіться, які Плодики. Вони також вже повністю достигли. Це прям колір, коли клементини прям дозрівають, ну прям на сто десять відсотків. За ним у мене йде корсика, яка також, бачите, мала проблеми, але також вона по кроні вже починає пробуджуватися. Я, скоріше за все, трошечки ще пізніше повирізаю оце все, оце все безлад, щоб воно все було гарно. І будемо очікувати гарних приростів. За ним у нас рубіна. І рубіно, на диво, ще досі жовтенький. Тобто він ще не помаранчевий. Не знаю, чому так в цьому році, але що маємо, то маємо. Катідіана, апельсин варієгатний. Також в цьому році запізнюється трошки з дозріванням. В цьому році дуже цікаво стигнуть плоди. Хтось дозріває прям надзвичайно аномально рано, а хтось навпаки затримується. Помело грейпфрут пінк. Чому помело грейпфрут? Тому що так і не зрозуміло, до чого воно відноситься. По смаку це більше помело, але в упаковці грейпфруту. Відвалився плодик один, де він тут висів. Десь він, десь він тут висів. Я не пам'ятаю вже. В попередньому відео можна десь знайти. Он другий плодик ще висить, той ще надломаний, як, якраз він ще висить. А той, що міцно тримався, відвалився. Ну, також треба вже дегустувати. Скакс Бананза. Два плодики є. Бачите, як відсушує він, відсушує він гілочку одну. Опа! Отак. Все, треба забирати, поки він не згнив. Все, обов'язково сьогодні його заберу. А інший вже плодик колись піде на дегустацію. Що у нас далі йде? Пандероза з одним плодом. Також вона обсипалась через поганий полив. От, всі листя пообсипалися, я сподіваюся, що вона прокинеться і все буде добре, тому що рослина не дуже слабка, плодик невеликий, я не думаю, що він витягнув всі поживні речовини з неї. Також це плодик Танжеволу Виківа. Ось він висів. Отак, отак, ось. Не попадаю я. Ну, коротше, поняв, отак він висів, відвалився, поклали його мені. Плодик самого Павловського, на якому щеплений ця Виківа. І поряд у мене також мандарин Уншиу. Це у нас, якщо я не помиляюся, Калінін п'ять. Так, це Калінін п'ять. От. Як завжди, з плодами, усипаний. Також вже достиг, але ще не відвалюється від шкірочки. Тому тут ще можна його тримати на дереві. Поряд у мене ванілія сангвіньо. Один відвалився, один я зламав ще восени, і два ще висить. Ну, не знаю, достиг він не достиг. Будемо дегустувати от в порівнянні з іншими апельсинами.
Що у мене тут? Тут, тут, тут. Тут у нас маракуйка. Трошки похворіла, трошки полистопадила, тому що в теплиці було і чотири градуси, і три градуси було. Полистопадила, проте плодик вона майже, майже достиг. Не пов'явши, все добре з ним. Рослина взагалі, ну, типу, жива, все нормально з ним. Віла Франка з лимонами і повністю її переформував восени. Ось. Все добре себе почуває. Далі у нас іде Загара Б'янка, там пару плодиків. Що ще тут далі у нас іде? Так, пурша. Пурша вже також починає прокидатися. Вже в неї починається весна. Тангор Артанік. Я просто здивований, що він ще й досі не відвалився в цьому році. Ну, ще поки висить. За ним у нас Памела Валентина. Така гарна така бочечка виросла. Дуже хочу її продегустувати. Я чекаю, поки вона відвалиться, щоб порівняти з Пінк і порівняти з Каупаном. Дуже цікаво. Також що у нас тут? Ну, апельсини потрошку починають прокидатися також. Тут у нас Тамона мандарин, той, що я думаю, що він дуже схожий на Калінін п'ять по всім своїм характеристикам. Частину плодів вже зняли, це останній висить. Кантонський лимон лишився ще з плодами. Плоди в цьому році маленькі-маленькі, не знаю чого. І плодів було не дуже багато, але, ну, маленькі, значить маленькі, такі й будуть. Нічого страшного. Дознімаю, в наступному році будуть більшенькі. Так. Сукрена. І вже видно, і прирости лізуть. Ну, один плодик відвалився, два ще висить. Також будемо знімати. Поряд з ним сангвінелі. Такі гарні плодики. Але я думаю, що їм ще треба повисіти. Я, вони сто відсотків вже набрали пігментацію, проте, я думаю, ще трошечки треба часу, щоб вони стали більш помаранчеві. Що у нас тут? Маргаритка квітла. Позав'язувала купу плодів. Я її переформовую потрошку, роблю штамбову. Оцю гілочку також буду прибирати. Буде у мене такий гарненький штамб. Така от рослинка розлога. Позаду варігатний лайм. Лізуть бутони, лізуть вже прирости. Що хочу, дуже хочу показати вам, це Red Smith Orange. Ви подивіться, зараз я спробую навести. Яка сильна внутрішня пігментація, що вона прямо ось аж назовні пролазить. Тобто, оце ви бачите, вони ж коричневі. От це тому, що там пігментація просто неймовірна всередині. Вони чорні, мабуть, будуть. Все через те, що великі, великі перепади температур у мене. Прям дуже великі. Ну, а також, звичайно ж, цитрумелко дає про себе знати. Мандаринки Сішань. В цьому році такі, знаєте, самі естетичні мандаринки уншилу. Малесенькі, круглесенькі і всі один в один. Хоча рослинка сама невелика. Обов'язково хочу цю рослину також пересадити в більший горщик, для того, щоб в майбутньому мати ще більше плодів.
Що у нас далі тут? Каупан. Така також здорова така подяка. Ну, ще висить поки. Я її попідв'язував, щоб вона не відвалилася на землю, не розбилася. Ось, до речі, також показую. Оце листя, на яке впав у мене конденсат. От, якраз видно крапля. Так воно падає, і потім ці листочки відвалюються. Ось тут також є така штучка, але лист ще тримається. Це Памело Тімор у нас. Кумкват Мейва на фінгерлаймі. І кумквати Маргарита на фінгерлаймі. Нарешті, хто спостерігав, це ж перші плоди, і вони починають там вже дозрівати. Тут у нас біг, також, якщо бачите, он лізуть прирости, щось воно питається, там намагається рости. Ну, хай росте собі. Тут у нас майже нічого з плодами нема, проте покажу вам, ну от реально показую, як є. Шаста Голд, поряд Тахає Голд, Тароко варігатний і мандарин Квара. Ось така ситуація, ось така ситуація. Це все через той самий полив. Тобто почорніло листя, почали обсипатися листочки. Не всі, а от прям шматками крона. Потім почали відсушуватися гілки. І зараз вже постараюсь також сфокусувати. Не знаю, отут буде краще видно. О! По всій кроні починають пробуджуватися бруньки. Тобто рослини відновлюються, жодна рослинка не загинула через оцю всю проблемку. Все починає відновлюватися, все добре. Далі у мене йде Танго Голд. Один плодик також є. Взагалі прямо аж, аж світиться. Це я його, мабуть, дуже сильно натравив. Ну, коротше, світиться аж. Вже також відвалився плодик. Також не пам'ятаю, де він тут висів. Я його вже і пообрізав трошки, бо також прирости йдуть, крону треба формувати. Ось, танго сьогодні, можливо, навіть розріжу. Що далі у нас іде? Різні рослинки. Так, тут у нас вперше, вперше масово плодоносить Мацаяма. Моншилу також треба знімати. Рослинка зовсім невеличка, проте аж шість плодиків. п'ять плодиків, вибачаюсь. От. Також грейпфрут Ріо Ред. Відвалився один плодик, два висіло, один відвалився. Та тут, якщо цей похитати, і другий відвалиться.
Тут у нас все без плодів майже, скажімо так, молоденькі рослинки, все прокидається, все гарно себе почуває. Чинотики два висять. Я, чесно, не знаю, якого вони мають бути розміру, ці варігатні чинота. Проте рослина також починає вже готуватися до приросту. Оце вони такі виросли, ну, ймовірно, що рослинка маленька, проте, ну, є і є, хай. Візуально гарно, а там побачимо. Я, в принципі, чиноти не тримаю для їжі, я його тримаю для краси. Так, Сайгон двадцять дев'ять, такі величезні плодики. Також перше масове плодоношення, умовно кажучи, що більше одного плоду будемо знімати. І хашимотік лишився у мене ще один плодик. От. Також по декопону, який у мене щеплений на мейері. Як ви бачите, він також майже повністю весь голий. Знову ж таки, через той самий полив. На мейері також обсипалася частинка листя, от зараз, до речі, можна спостерігати. Воно таке жовтеньке. Це приблизно тиждень, два, три, або як піде тепло, і вони повідпадають, всі погані листочки. Ось, і буде у нас таке от собі оновлення крони. Тому, друзі, отака коротенька у нас прогулянка вийшла сьогодні по теплиці. Можливо, навіть дуже швиденька прогулянка. Проте, ви хоча б тепер розумієте стан, розумієте, що не треба переживати за те, що навесні обсипається якийсь листочок, це все нормально, це все не проблема. Рослини починають відчувати весну і починають йти у прирости. Тому очікуємо тепла, друзі, очікуємо миру, щоб все було у нас добре. Все буде Україна!